Черговий деколонізатор побачив зірку пам'яті Олександра Розенбойма. Це відомий одеський літератор, який писав під псевдонімом Ростислав Олександров, ходяча енциклопедія, дійсно відома, поважна людина, яка несла культуру в маси, яка розповідала про місто Одесу, про літературні традиції по всім континентам. Отже, йому було встановлено свого часу зірку на алеї зірок. І цей самий горе-деколонізатор, черговий заїжджий какой-то інспектор дармоєд, пише, що яка ганьба, четвертий рік війни, тут, бачите, в Одесі до сих пор є зірка Розенбауму. Этот дебіл даже не може букви правильно прочитати. Розенбойм і Розенбаум – это разні люди. Как минимум, імена в них різні. І саме інтересне, він сфоткався, виставив цю зірку, почав опять хаять наше місто, як і всі ці приблуди, розказувати, що ми там якісь імперці і все прочее. Біля тисячі коментарів, і дві треті з цих коментарів абсолютно його підтримали. Народ почитав текст і почав масово этого імбецила підтримувати. Це все чергові провокації таких псевдопатріотів, яких задача просто сіять розбрат і просто доказувати нам, що ми якісь меншовартісні. Не вірте всяким бродягам. А Одеса літературна була, є і буде. І ніяких Розенбаумів в Одесі вже більше не буде. А Розенбойми були, є і будуть. Тому що саме на таких Розенбоймах і тримається наше місто, яке його прославляють. А всім цим бродячим заезжим інспекторам і прочим деколонізаторам прохання читати навчіться і не коверкайте фамілії уважаемых одесских людей.